Коханий, уже майже рік ти захищаєш нашу Україну. Уже скоро рік, як я тебе не бачу. Та відстань і час тільки зміцнюють наше кохання. Нехай моя любов тебе підтримує, захищає. Повертайся з перемогою, я тебе дуже люблю і чекаю.
Кохана моя дружина, я дуже сильно тебе люблю, кохаю. Дякую тобі за все, за всю твою любов та ніжність, яку ти даруєш мені кожен день. За все, за все це я готовий винагородити тебе своєю повагою, відданістю, чесністю. Ми будемо жити з тобою у мирній і вільній країні. Кохаю тебе, моя рідненька, кохана дружина.
Коханий, моє сонечко, я тебе вітаю з цим святом, святом Дня закоханих. Незважаючи на те, що тебе зараз поряд зі мною немає, я дуже тебе люблю і обожнюю. Ти моя підтримка і опора. Я надіюсь, ця перемога буде швидкою, швидкою для нас обох, і ми швиденько з тобою зустрінемося. Дуже тебе люблю.
Лише з тобою я відчуваю, що я насправді щасливий. Незважаючи на відстань, яка розділяє нас, я завжди буду думати про тебе. З Днем Святого Валентина!
Максим, я вітаю нас із Днем закоханих. Дякую, що ти у мене є. Дякую тобі за все, що ти для мене робиш, за кожен день та всі щирі емоції.
Моя кохана дружина Юлія, ми з тобою разом боронимо нашу землю, і це ще більше нас зближує. Зі святом тебе, кохана. Я тобою безмежно пишаюся та люблю тебе. З Днем закоханих!